Вітаю вас! Дітки, підскажіть, будь ласка, на якій планеті ми з вами живемо? Так, на планеті Земля. А давайте подумаємо, хто ж живе на нашій планеті? Так, звірі, комахи, риби, птахи, люди, рослини. Також на нашій планеті є дуже багато води. Тому нашу планету ще називають блакитною. Крім води, на землі є суходоли, частини суші, які ще називаються материками. Кожен материк має свою назву. Найбільший з них – Євразія. Тут ми з вами і живемо. Інші материки – це Африка, Австралія, Північна та Південна Америка, Антарктида. Тож пропоную вам сьогодні подивитися, які ж тварини мешкають на різних материках. І почнемо ми, мабуть, із Африки. Кого ж ми з вами бачимо? Жираф, страус, верблюд, гриф, слон, бегемот, гепард, пантера, гієна, окапі, лев, зебра, бабуїн, буйвіл, каракал, сервал, дік-дік, крокодил, горила, ленивець. Давайте подивимось на тварин Північної Америки. Тарантул, скорпіон, бізон, бобер, бурий ведмідь, американський алігатор, койот, червона рись, північний олень, колібрі, арктичний вовк, тхір, акула. Тварини Південної Америки. Ягуар, пума, анаконда, тапір, ленивець, мурахоїд, піран'я, дельфін. Тварини Євразії.
Лось. Заєць. Рись. Косуля. Лисиця. Куниця. Дикий кабан. Сова. Дятел. Бурий ведмідь. Зубр. Антарктида. Пінгвіни. Білий ведмідь. Тюлень. Морський леопард. Морський слон. Морж. Приморник. Альбатрос. Тварини Австралії. Кенгуру. Коала. Вомбат. Качкодзьоб. Єхидна. Страус ему. Ківі. Варан. Динго. Кукабара. Казуар. Намбат. Лірохвіст. Кузу. Чорний лебідь. Молох. Тасманський диявол. Дітки, на нашій планеті Земля дуже багато різних тваринок, про які можна розмовляти дуже довго. Але на сьогодні вже час прощатися. Бувайте!